Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті дев'яносто п'яте заняття, тема якого об'єми тіл обертання. Перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Розпочнемо з визначення об'єму конуса та зрізаного конуса. Аби знайти об'єм конуса, нам необхідно одну третю помножити на пі ар квадрат та помножити на висоту. Тобто, знаючи висоту та радіус, ми можемо знайти об'єм конуса. Це дуже просто. І також ще є одна формула, за якою можна знайти об'єм. Це одна третя S помножити на H. Так, звісно, якщо бути уважним, ми можемо побачити тут запис пі ар квадрат. А саме пі ар квадрат за цією формулою можна знайти площу. Отже, грубо кажучи, це дві однакові формули. Просто S замінили на пі ар квадрат, а тут навпаки. Тепер, з приводу зрізаного конуса. Як знаходити його об'єм? Для цього нам також буде необхідно знати висоту та радіуси. Помітьте, я сказав не радіус, а радіуси. Чому радіуси? Тому що в нас тут утворюється, відповідно, два кола. Одне коло велике, друге маленьке. Відповідно, нам необхідно брати а, радіус а, великого кола і радіус маленького кола. Після цього підставляти до цієї формули і виконувати розрахунки. Також актуальною є і друга формула. Якщо ми знаємо висоту, та якщо ми знаємо площу основ маленького та великого основи, то ми можемо підставити їх також до формули і порахувати. Нічого складного у цьому нема. Знаходьте у своїй книжці завдання практичні за цими формулами, спробуйте розв'язувати, і я сподіваюся, у вас все вийде. А ми йдемо далі. Тепер поговоримо про те, як ми можемо знайти об'єм циліндра та кулі. Отже, перед вами зображено циліндр з центрами основ у точці О та у точці О один. Аби знайти його об'єм, нам необхідно знати радіус основи та відповідно висоту. Тобто, знаючи ці дані, ми знаходимо об'єм циліндра. Або ж, також актуальною є формула для знаходження об'єму циліндра наступна. Тут також, як і з конусом, замінили пі ар квадрат на S, тому що площа круга знаходиться за цією формулою. З приводу об'єма кулі. Як знаходиться вона? Аби знайти об'єм кулі, нам необхідно знати лише радіус. Звести його до третього степеня, помножити на чотири третіх та помножити на пі. І тоді ми знайдемо об'єм цієї фігури. Ідемо далі. Далі я розповім вам про об'єм кульового сектору та об'єм кульового сегменту. Спочатку поговоримо про сектор. Як він утворюється? Припустимо, ми провели два радіуси, і в них ми зробили певний виріз. Тобто, схожий на конус, да? То у такому випадку, аби знайти об'єм цього сектора, нам необхідно дві третіх помножити на пі, на радіус цієї кулі та відповідно на висоту цього сектора. Нічого складного. Та аби знайти площу сегмента, сегмент – це якщо перетнути, припустимо, нашу кулю площиною, то утворюється певний простір. Він є сегментом. Аби його знайти, необхідно пі помножити на висоту цього сегмента, Та у дужечках на радіус, радіус кулі необхідно відняти від висоти цього сегмента, діленого на три. Сподіваюся, це зрозуміло. Таким чином, тему я вам пояснив. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді чекаю вас на наступному уроці.